А сейчас тогда очередь по алфавиту Олега Тягнибока.
Вся політична кар'єра Олега Тягнибока – це суцільний протест. У 1991 році він вступив до лав Соціал-національної партії, яку згодом очолив і перейменував на більш нейтральну «Свободу». Цей політичний ребрендінг Олег Ярославович зробив неспроста. З часів його виключення з фракції «Наша Україна» він активно розбудовує свій особистий імідж, що дозволило йому на останніх президентських виборах набрати майже 1,5% голосів виборців. Сьогодні «Свобода» – локомотив багатьох акцій протестів, яка виступає не тільки за очищення влади, а й за внутрішню люстрацію у лавах опозиціонерів. Одне, що змінилося, тепер Олег Тягнибок вже не єдиний ватажок на мітингах радикальних національних сил. У нього знайшлися несподівані союзники серед колишніх владних партій. Зокрема, на останній акції протесту під Верховною Радою він ділив мікрофон із самою Юлією Тимошенко.
Я напомню, каждому из наших гостей предоставляется 5 минут для заявления изначального, для вступительного слова, в котором мы просим по возможности ответить на три главных вопроса. В чем миссия оппозиции, в чем ее главная проблема или главная сложность, которая мешает оппозиции нормально существовать, и возможно ли объединение оппозиции? Пожалуйста, Олег Ярославович.
Дякую, пане Євгенію. Вітаю, шановне товариство. Ви знаєте, мені здається, трошки перебільшується ото питання, особливо останнім часом, от чи об'єднається опозиція, чи не об'єднається опозиція. Це абсолютно не має абсолютно ніякого значення для тих, напевно, багатьох мільйонів людей, які сьогодні дивляться, в тому числі телеканал «Інтер». А дивляться люди зараз політичні передачі і слухають опозицію, як би вона себе не називала, там, демократичною, об'єднаною чи якоюсь іншою, тільки з однією метою – отримати відповідь на запитання, а що робити? Що робити кожному конкретному громадянинові для того, щоб захистити свої права? Соціальні права, громадянські права, національні права і таке інше.
Вы в этом уверены?
Я переконаний, тому що рано чи пізно приходить момент, коли людина починає думати не тільки про свій шлунок, але й про якісь певні вищі матерії, про державу, зрештою, в якій ми живемо. І, скажімо, якщо ця влада, а вона зробить таку помилку, що вона почне тероризувати, наприклад, малий бізнес, малий і середній бізнес, от, власне, саме тоді, коли люди відчують, що до них зайшли до хати і забрали те, що вони наплодили, зрештою те, що дасть їм можливість в майбутньому проживати, вони будуть давати відповідну реакцію. Отже, Зараз опозиція повинна дати відповідь на запитання людям. Як зупинити узурпацію влади? Як зробити так, щоб не повернути знов до Радянського Союзу? Як зробити так, щоб один з кримінально-олігархічних кланів, які є зараз в Україні, повністю хочуть зробити так, щоб суверенітет України фактично знищити? Це відповідає конкретним їхнім діям. Знаєте, коли об'єднати штучно трьох інвалідів, Геракла не вийде. І, очевидно, опозиція, якщо вона буде штучною, вона почне формуватися сама. Зрештою, сьогодні немає абсолютно ніякої надії на так звану парламентську опозицію. Вона себе чисто дискредитувала. Я хочу нагадати, в сьомому році 228 представників БЮТу і нашої України творили більшість. Де вони зараз є? Коли в парламенті били депутатів трьох чи чотирьох, всі решта не втручалися. Я сам був 8 років народним депутатом України. Будьте певні, 10 депутатів, якщо вони хочуть, вони можуть зупинити будь-яке рішення безпосередньо в парламенті. Що ми зараз повинні робити? Які зараз мають бути наші кроки? І що опозиція повинна сказати зараз людям? Перше, це є постійний тиск на владу. Тиск вулиці, тиск парламенту, тиск місцевих органів влади. Зараз треба зробити інвентаризацію тих депутатів, які ще не можуть стати, тобто не стануть тушками, бо тушок кожного дня стає чим далі, тим більше. Янукович став Януковичем і приймає такі відповідні рішення тільки через те, що йому дали можливість це робити тушки, яких він вербує кожного разу. Але дуже теж важливий момент, не тільки в парламенті треба визначити, хто може боротися. Хай буде, ті парламентські сили мають сказати, ви нас обрали 228, зараз нас є желізних 50, але ми маємо знати, що на тих 50 ми можемо, скажімо, розраховувати. Але й місцеві органи влади. Ви ж собі уявіть, товариство, 15 обласних рад в Україні мають більшість представників так званої опозиції. Не тільки більшість кількісно депутатів, але й голови тих обласних рад представляють ці так звані опозиційні сили. І коли Сергій Рахманін задав В'ячеславу Кириленку запитання, студенти знов мають іти на Майдан, я разом з В'ячеславом так само там був на цьому Майдані. І ми добре пригадуємо ті часи, коли показували ролики, ми собі переговорилися за те, що була інша атмосфера. Хоча я не можу сказати, що молодь інша. Але чого гнати зараз студентів? На Майдані мають лежати десятки тисяч депутатів місцевих рад від опозиції, які сьогодні, знаєте, чим займаються? Вони сьогодні домовляються з цією владою. Вони сьогодні замість того, щоб скликати сесії і оголошувати імпічмент президенту, висловити свою позицію по угодам і заявити про необхідність денонсації цих угод, про те, щоб губернаторів, я їх по-інакшому не можу назвати, бо це як представники Росії, фактично на місцях мають відправляти у відставку.
Передвчора була сесія Львівської обласної ради.
У вас минута.
І ви собі можете уявити, 120 депутатів, представників опозиції. «Свобода» ставить питання про необхідність відставки губернатора Василя Горбаля, який голосує антиконституційно в українському парламенті. 26 чоловік стільки проголосувало. В Тернопільській обласній раді тричі ставилося питання по Сухому, який навіть визнав, що він не був губернатором, що він не був в той час і голосувала його картка. Тричі голосує тільки фракція «Свободи», 50 чоловік. Отже, депутати мають бути в перших рядах тієї боротьби. І ми сьогодні що робимо? Ми формуємо ґрунт. Ми працюємо з людьми для того, щоб люди могли виходити на вулицю, бо ми маємо підготувати ґрунт для оцієї нової третьої революції, національної, соціальної і революції для захисту своїх громадянських прав. Хоча влада робить опір. Я вам можу вже сказати, гарантую, що на 17 число суд 100% заборонить будь-які акції протесту в Києві. Тому з тою владою потрібно боротися жорстко і рішуче.
А вот, кстати, я хотел бы напомнить, что мы в самом начале программы попросили зрителей ответить на вопрос с помощью СМС-сообщений, телефонных звонков. Вы не могли бы, господа режиссеры, показать результат на вот эту минуту? Вот смотрите, мы спросили, верите ли вы, что в Украине может снова к власти прийти оппозиция. Утвердительно отвечают 17% наших активных зрителей. Звонят всегда самые неравнодушные, самые активные. Это, конечно, не точная социология. 83 не верят. А вот вы сегодня, по-моему, заявили, и это я позволю первым задать себе вопрос. Вы сегодня заявили, что следующая, третья революция будет такой, что оранжевая покажется детским садом, так?
Дитячою пісочницею.
Детскую песочницу, понятно. И вот сценарий опишите, пожалуйста.
Пане Євгенію, я вам можу сказати, що з одного боку питання, яке задано громадськості, воно, ну, скажімо так, двояко задано, бо, в принципі, люди відповідають, от ми бачимо таку жорстку владу Януковича, і чи, в принципі, він коли-небудь віддасть свою владу, щоб опозиція будь-яка прийшла. А з другого боку, тут є певний сенс, чому так голосують люди. Тому що для того, щоб хтось повів за собою, він має мати право говорити до народу. І якщо ті люди вже були протягом якогось певного часу при владі, і цю владу не використали для того, щоб людям стало житися легше, і не виконали свої обіцянки, які вони зобов'язані були виконати, чи повірять люди і чи люди за ними підуть? Через то Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як позапарламентська національна опозиція, як ми себе назвали, ви знаєте, ми ухвалили таке рішення. Хто би сьогодні Не виступав проти режиму Януковича, хто би не виступав за національні українські цінності, ми завжди його підтримуємо. Буде це Тимошенко виводити людей, підемо з нею. Буде Ющенко, підемо з нею. Буде Яценюк, Гриценко, Кириленко, ми підемо разом з ними. Якщо вони будуть виступати проти цієї влади, якщо вони будуть виступати за українські національні цінності. І от, власне, в тому є зараз основне завдання і основне підґрунтя і фундамент для майбутніх дій, конкретних дій. Ви кажете про сценарій? Звичайно, сценарій мусить бути.
А если все пойдут?
Дуже правильно, треба всім виходити, тому що люди рано чи пізно мають зрозуміти.
А чье лидерство?